Не кури, бо не виростеш. А?
Вже виріс.
Що, будемо запускати?
А, знаєш.
Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні! Героям слава! З вами знову я, Сергій Шелудько. І ось у мене є такий сьогодні помощник. Фамилія Мельник. Прийшов попрацювати трохи в Шелудька пофамильно, тобто по спеціальності трошечки підмолов дертюхи. І зараз будемо запускати гранулятор. На даний момент зараз працює КС-300. Вимішуємо 300 кг, можна по 200, ну якщо по 200 воно розлітається, а коли 300, в принципі, вимішується і таким ось каскадом це все діло, ну, не знаю, там видно чи ні, опускається і вимішується доволі непогано. Перед цим ми вимішали, на даний момент вже зволожили, додали ми на 300 кг, додали 10 літрів води. Завдяки каністрочці шлангочкою. Після того, як вже все вимішали, відкрили крантик до половини, засунули шланг, опустили вниз і подаємо водичку. І воно це все діло вимішує. Так що, друзі, зараз запускаємо наш ГКМ 200, ТехноМашСтрой, Черкаси. Хтось говорить погано, хорошо. Іншого не було, не пробували, бачив деякі гранулятори в роботі інші. Ну, Мелітопольський, кожен скаже, що він якийсь трохи неправильний. Так що Назарюха зараз воно набирає. Зараз будемо запускати гранулятор ГКМ 200, який ми зробили власноруч, можна сказати. Заказали тільки робочу частину. І на даний момент зараз запущу. Назар буде гранулювати, я буду тут недалеко. Хочу ще зняти коротеньке відео, так як воно у нас станина пуста на даний момент. Осталося тільки отвір остався від гранулятора. Це вже третій гранулятор, який я віддав своїм підписникам і однодумцям. Поїхав він до Саньки Піхтіна в недру, але десь він перебазірувався по другій адресі. Да? Да, так що хлопці ніяк не можуть зробити гранулятор, поки гранулюємо ми. От. Але я думаю, що треба просто сказати, що я вже гранулювати не буду, да? Вже ліміт вичерпаний. І вже Назар вже навчився, він у мене якраз тут стажирується і може вже потім сам на тому грануляторі працювати.
Та вже скоро запуститься.
Так що вони там в одному господарстві працюють. Так що Назарюха він Родом із Донецької області. Так життя заставило його перебазуватися до нас, все залишити і поки от так. Трошки для підтримки штанів, дав ось комбінезон. Не, <laughs> трошки не влазив він у нього. Ну, але це ти з Покровського, так? Да?
Так.
Якраз там на даний момент відбуваються поруч, да, там бойові дії.
Біля Слов'янська, ага.
Да, ти спілкуєшся, є там у тебе, залишилися?
Що?
Там залишилися люди?
Так.
Спілкуєшся?
Там Україна, так.
Там Україна, я знаю, Україна це все. Так як хтось пише там щось про Крим, там, про коптилки Древос, там, що в Севастополі, кажуть, виготовляли. Як всі питання до директора. От, але ж Крим це Україна, правильно?
Так.
По-другому ніяк. Так що Назарюха поки понаготовляв, зараз я запускаю, а я потім покажу, у мене є такий сюрприз. От. Ну, це не для вас сюрприз, а для мене. Мені хочеться поділитися цією інформацією, але зараз ми це все діло запустимо. І от у мене станинка пуста. Так як я хотів собі замовити ГКМ 260, я віддав робочу голову із цього гранулятора хлопцям, вам. От. Але такі неслухняні ніяк не можуть запуститися. То треба, щоб припекло. Да, я розумію, 35 робіт, великі сім'ї і треба працювати, але треба довести до пуття. Я кажу, якщо вам не треба, я віддав би іншим. Да, тобто людей дуже багато, яких би хотіли мати робочу голову і вже був би старт для того, щоб запустити свій гранулятор, якщо він їм потрібний. Один поїхав на Чорнухи гранулятор, ну він там треба було і капітали, Серега відкапіталив. Один в Андрія в Ярешках, перший, який ми зробили на Т-25 від редуктора 1 до 1, поворотний, переробили на трактор. Зараз у нього ще один на 380, от він купив собі і зробив. От. Ну, а третій поїхав ось.
У недру.
Дякую, там, де Санька приютив Назара з його сім'єю у село Недра. Так що, друзі, сюди ми будемо встановлювати ГКМ 260. Він до нас приїхав, але всю історію, як він до мене приїхав, розкажу потім. Просто є така цікава історія. Я його віддав безкоштовно, що перший, що другий, що третій. І так як директор Техномашстрою Олександр Коваль. Олександр Коваль, тобі величезний привіт, якщо будеш дивитися, і Жені, твоєму менеджеру, з яким я співпрацюю вже дуже-дуже довго. І перший гранулятор, який я придбав, це було 10 років назад. Я вийшов на Олександра. На даний момент він директор підприємства. Це його, так сказати, ну я розумію, що дітище, чи як воно там буде по-українськи. Я просто пишаюся, що в мене є такі друзі, і це справжні українці. Ну, я далі розкажу чому.
А користуюся українським. Дуже багато різних людей виготовляють гранулятори. Ну, але ми використовуємо те, він нас задовольняє, ми вже приловчилися, але там є багато нюансів, люди буває пишуть, чому крихка гранула, що може цьому спонукати. Може бути сама навіть зерносуміш. Волога, це понятно. От, також може бути мало жирів. Навіть саме таке елементарне було в позапрошлому році, там проблема була з пшеницею, і у самій пшениці було мало клейковини. І гранула, тільки поміняли пшеницю, розсипалась. Воно не вологе, але от коли ми так зжимаємо, воно кучки держиться і розсипається. Це є норма, навіть не треба влагометра. У мене його немає, я все методом втика. І гранула зберігається навіть у моєї тітки, яка живе в Скребешах, вона брала в один сезон і зекономила в сухому місці для своїх, каже, каченят на весну. Тобто рік пройшов фактично, і вона його використала, тож він не зіпсувався. Але краще використовувати свіженьке, тому що проходить період розщеплення по любасу. Так що, друзі, зараз запускаємо. Знімати сам запуск не буду, запущу, потім покажу Назара в роботі. Тож я його стажирую, він научиться, потім вже буде хлопців вчити у недрі. Ну так, да, воно за плечами не носить, поки є час, ти научишся, научиш Сашка, чи там, як того другого Валерчика звати?
Олег.
Олега. Ну, Олег чи Валерчик, я не важно. Так що і, ну, вони хай не обіжаються, на Шелудька обіжатися не можна, як там кажуть, врач на хворих не обіжається. Ну, а я хвора людина по життю. Так що, що ти, дядя Вова, приніс причандали циганські, да? Бачиш, і в кадр попав. Це цигана на виход, да? Да, ти з ружьом. Та колись Роман, як ночі їздив до мене свиней.
Куда положить, а?
Та отуди ложи, я потім заберу. Якби ти ще цигана привіз, то було б взагалі круто. Він до мене обіцяв прийти в суботу.
Давай скинемося на телефона йому купимо.
Давай йому скинемося, да, дамо трохи, тому що це хороший, не підставив.
Він хороший парень, чого ти? Да. Ти ж записуєш?
Да.
Значить, хороший парень.
Може, а якби не записував, то да?
Да.
Да, якраз.
Не-не-не-не-не-не.
Нормально? В 9:15 був як штик?
Нормальний. Да, чітко.
Через місяць.
Питань нема. Ні.
Нормально, да?
Без телефонів, не без дзвонків, без нічого.
Ну ти ж у мене його тоді зловив і ви договорилися, там 9:10 чи 9:15 на вокзалі.
Да.
Все чітко. Бо я бувало шукаю.
Без питань.
Без питань. Так що, друзі, зараз погутарю ще з дядю Івою. Бач мені, який подарок воно прислали. Зараз буду розпечатувати. А? Цяцька.
Двигатель, гранулятор.
Ні, то не двигатель, то робоча частина ГКМ 260.
Ого.
Скажи, це вже будемо робити на всю Івановську.
Это сила буде.
Звісно. Тебе який 200 же, правильно, такий як у мене.
200. Ну да.
І красавчик. А в тебе мотор на 1000 обертів чи на півторачку?
Не скажу.
Ні, ну людям просто цікаво, працює, ти ж.
Да не знаю, скільки там обертів.
Ну, я ж то 5 кіловатний поставив.
Ну так само. Здох.
Слабий нагрівається.
Слабий.
7 кіловатний поставив, а скільки там обертів там не писалося, табличок не було, а заміряти я не
Ну круто.
Крутить, нема питань немає.
Не засікав, скільки дає?
Десь 170 таку.
Дає. Ну, в принципі, я понял.
Ну я не прижимаю, не це є, без такої нагрузочки, без цього легенько йде, питань немає.
Ну, хлопці гранулюють.
Да.
Бо ти ж хіба ж ти ж не можеш, де в тебе ж мішає цей робочий. Ну, під навіс для коня. Ну, це ж називається.
Я понял, я понял. То столик для пива.
Да? Скажи, завідуйте мовчки, да?
Ну, треба ж, прежде чим не робити, треба їх навчити, треба ж самому навчитися.
Да.
Навчись, наробив. А що ти з мене те, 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 те?
Ні.
Ти давай.
Да? Ні, ну все нормально.
Бо я проценти буду знімати.
Че. Конечно, снимай.
Да, ти да?
Все, сейчас я запущу Назара в космос. Що ти, Вірун?
Слава Україні!
Героям слава. На музику? Сейчас одвеземо. Щось ти не фокусуєшся. О, сфокусував. Зараз батько везе. Дядько Назару запустив гранулятор. Гранулятор працює, зараз прогріється, буде видавати більше. Дядя Вова щось вже воно натягнув. О, вже мішок якийсь у мене натягнув. Так що зараз Вірушку одвезу і приїдемо, будемо робити розпаковочку. Що, ще курячий тобі? Бролерячий, воно з зеленою наклейкою. Да. Ото, да. Бери, ні в чому собі не відмовляй. О, пішов процес. Головне, Назар, не провтикай. Все нормально. Бо буде як в прошлий раз. Так, все нормальок.
Бо буде як в Одесі.
Сипе, да. Та ні, там все нормально. О, зараз він нормально, гранулка нормальна. Все чин-чинарем. Остиває. Ще не дзвенить, бо влажна, а ні, дзвенить. О. Все, Вірун, їдемо, їдемо. Процес іде. Вернувся на базу торпедних. Сипе добре. Ну, останній раз ми там провіряли, не пам'ятаю, щось 300 з лишнім кілограм ми викинули. Ну, це залежить ще від самої зерносуміші. О, так що все нормасік. Гранулка огонь. Хоч вже готуємо нову матрицю. Є в нас матриця новенька на притирочку. Прийде притірочка і будемо притирати нову. Ну, а вже зробимо 260-й, будемо притирати, також заснімемо і покажемо. Так що, так як і обіцяв, зараз на даний момент десь присобачу телефончик.
Так, не знаю, видно там буде чи ні. Ще раз хотів би подякувати Ковалю Олександру і Женьку, моєму менеджеру з Техномашстроя. Так як прийшла мені посилка, я замовляв голову 260-ту, зробили мені і не взяли з мене й одної гривні. Я дзвоню, кажу, ну так не можна, як же ж так? Ви долучалися до збору на авто. Сам Олександр скинув мені з особистих коштів 20 тисяч гривень і Женя скинув п'ятерку. Я думаю, що вже на цій неділі ми вже покажемо авто, відрекомендуємося і будемо працювати далі. А він каже мені, ну ти ж хлопцям теж віддаєш безкоштовно, ми не всім даємо. Ну от ми вирішили тобі також дати. О, хоч я ні разу не робив там партнерську якусь програму із якимись організаціями, які виробляють там ті чи інші там обладунки. На днях ось дзвонили мені, писали з ДТЗ, пропонували там на огляд дробілку, пропонували там, можливо, щось треба навісне до трактора. Я кажу, ну, я більш, ну, трактора, ну, я хотів же ж купити трактора, якщо мені позичать гроші, і якщо буде таке, як я хочу, то, типа, щоб ДТЗ можна знижку зробити, я кажу, ну, я віддаю перевагу японцям. І все-таки, якщо й буде трактор, я думаю, то буде японський. По поводу Техномашстроя, вже 10 років я знаю цю людину, ніколи в житті його не бачив особисто. Спілкувався 10 років назад. І після того, як отримав перевод, так як в мене номера не було, попросив у Жені і зателефонував, просто в мене немає слів. Це просто людина з великої літери, він допомагає дуже багато Збройним силам України і таким же пересічним українцям, як я. Я знаю, що багато людей, які замовляли там робочі частини, гранулятори, міксера, робили знижку. Вони говорили, що подивилися в Шелудька на каналі. Я розумію, що це все-таки одного свого роду реклама, але мене цю рекламу ніхто не заставляв робити, і я завжди кажу так, як воно є. Якщо є мінуси, то є мінуси. І ті мінуси на даний момент, вони вже деякі, їх вже немає, тому що робочу частину, яка в мене була перша, там друга, третя, от, вони вже змінили, вже колба йде коротша, зараз будемо розпаковувати. О, реально важка. Посилка була 65 кг, вказана вага. Трошки, може, погано чутно. Мікрофончики не беру, тому що тягати з собою всі причандали якось. Ну, я в першу чергу не блогер, а в першу чергу людина, яка займається сільським господарством і частково показує свою роботу. Ті люди, які пишуть, що ти показуєш там банки, а не розказуєш, як готувати, ми не є посібник, але я сказав у своєму відео, що ми взяли рецептуру з канала Вовки Бруса. Тобто він більш це робить професійно і розказує це все діло. Ми більш показуємо, даємо напрямок, що ми робимо, де ми беремо цю інформацію. Ну і деяким людям також є рецептури. Можливо, сьогодні будемо знімати, як будемо робити сиров'ял, тому що Леся Петрівна хоче, щоб я їй допоміг вечором начиняти ту ковбасу і, можливо, знімемо коротке відео. Тобто не завжди я можу знаходитися там, тому що я знаходжуся або в сараї, на даний момент бігаю, спостерігаю за нашою пацієнткою. Третій день пішов, реально вона, ну, вже більш-менш <clears throat> тяжкий, але стабільний стан, іде наче на поправку. Дай Бог, все буде добре. Так, що ми маємо? Ми маємо виробництво сільськогосподарських обладунків. Дякуємо, що обрали нас. Дякуємо, що допомагаєте нам. Ну, тут інструкція і каталог. От. Були нюанси там по двигуну, там був вийшов із ладу двигун у мене на міксері, мені поміняли його. Тобто це дуже добре. О, якби не поміняли, я сказав би, що ТехноМашСтрой щось неправильно зробили. Але що таке завод по виробництву? Це багато-багато людей, які працюють. Реально вже така здорова, така є у бройлерної королеви в Наталі. Я там її притирав і показував. Така є в Ігоря Плетеня в Березані. І така є в Олега Джаза. Ну, як же його фамилію не пам'ятаю. Ну, позивний у нього Джаз. От, у нього теж 260, тільки вона була старого образця із довгою колбою. Це вже є з новою колбою. Шків у нас є. Виріжемо тільки отвір більший, поставимо, відрегулюємо мотор і будемо запускати. Це все діло буде робити Саньок. Ну, це у нас загрузочний бункер тут. От, лоток. Ну, зараз розпакуємо, покажу. А я думаю, як ми його соберемо, потім вже ми це все діло покажемо. Сам процес виробництва комбікорма, ну, це треба, щоб була кеба. Ну, але багато дивлюся на YouTube, вже багато людей гранулюють, якщо воно їм потрібне. Не завжди потрібно гранулювати. Ну, я маю на увазі з економічної точки зору, у нас є така можливість, ми це робимо. О. Так що загрузочний бункер, який поставиться ось сюди. Це у нас вигрузний лоток. О.
Так. Я думаю, що як зберемо, покажемо, запустимо. Довго я на це йшов, але все-таки прийшов. Це у нас, ну, зйомник, що знімати матрицю. Ну, хоч я без нього знімаю, я вже приловчився. О, ось він запакований йде, зйомничок, так. Вигрузний лоточок він сюди у нас поставиться, отак. О, ну і також у нас є матриця. Матриця. Вже витягнемо, покажемо. Матрицю використовую тройку. Ого, яка важка. Тройку. О. Для всіх тварин і птиці. Регулюю тільки довжину. О. Ого. А, це шків. Нічого собі, в мене ж <coughs> ще й два шківи, це просто капець. <coughs> Я щось думав, що це матриця. А матриця в нас стоїть уже в робочій частині 3 мм. Це просто капець. А в мене ж є шків із 260-го, але він, мабуть, тонший. Ой. А в мене хлопці просили, треба буде, якщо що, віддати хлопцям, тому що цей шків у нас залишиться. Так що, друзі, отакий подгон, реально шків, це теж він коштує грошей. Навіть не дивився, скільки коштує на сайті робоча частина 260, але це реально конкретний подарунок і мені дуже приємно, що його мені зробили. Я думаю, що мене кожен пойме. І Саня сказав, я ж кажу, ми не всім даємо, це Женя мені передавав слова, ми так рішили, і тобі це все діло дали. Я кажу, я можу про це сказати? Він каже, ну, звісно, ми ж є чесні, прямі і знаходимо собі подібних. Так що, ну, я не знаю. Дякую, це мало. О, ну, покажу, як це все буде працювати. Мені просто приємно. Так що, друзі, на цьому все. Зараз ще покажу ближче. Отак це все діло виглядає. Правда, спалка обратно без стабілізатора. Така робоча частина. Такі воно масивні ролики. Там матриця стоїть. Загрузний бункер. І отакий здоровецький шків і шківок. Нам двигун. Двигун у нас 11 кВт. Отака матриця. Шпоночка, тобто все в зборі.
Тут є тавотниця, багато людей. Де вона там? А ось тавотниця, і тут є дірочка для того, щоб як набивається мазута, щоб можна було це все бачити. Тобто це всі. І також ось тут є отвір для того, щоб висипалася стружка з під тарілки вигрузної, якщо там щось набивається. Це також вже було зроблено, так сказати, з часом, тому що її там не було, і коли забивалася там між тарілкою отутово порохи, то воно могло нагріватися і потім таке вилітало пригорівше. Тепер є куди його діватися. От. І також оцей отвір для мазути. Тут вже стоїть опорний підшипник, такий як у рулі в мотоциклі чи в велосипеді. І вже вона набагато коротша. Так що, друзі, ну отак. Отакі бувають сюрпризи. Мені дуже приємно. І це не одноразовий сюрприз. Мені дуже-дуже приємно. Ще раз хочу подякувати Олександру Ковалю, директору ТехноМашСтрой, Жені за співпрацю. Мені дуже приємно, що ви мені зробили такий подарунок. Мені особисто приємно. Так що дякую вам велике, бережи вас Бог. А всім нам бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра на вашому шляху добрих та щирих, відвертих, справжніх людей. Слава Україні! Героям слава! Всім пока-пока. Ну а ми погнали працювати далі.